Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні давайте роздивлятись ваше оточення. Що покаже філіжанка? Тож, смачної кави всім, хто п'є разом зі мною, або смачного чаю. І давайте дивитись так, ваше оточення. Давайте спочатку почнемо там, де ви живете, де близько до вас всілякі різні люди. І ну, там сусіди, хтось там ходить, з ким ви спілкуєтесь, може, хтось до вас приходить додому, друзі якісь, родичі. Так, дивіться, що спочатку бачу. Через вас тут, через когось з жінок. Давайте так, хвилюється. Взагалі-то хворобливе таке самопочуття показано в чоловіка. Хвилюється, боїться через якусь певну справу і намагається вас як задобрити. Зараз трошки я роздивлюсь. Угу. Дивіться, бачить в вас велику цінність. Угу. Біля нього є два чоловіки, з якими він спілкується, але дуже від вас волів би то приховати. І знає, що ви не любите цих людей, не подобаються вони вам. І дивіться, буде круг вас, ну, показано, як хороводи водити, як відволікати вашу увагу від цих людей. Бо знає, що вам вони не до вподоби. І як би там не було, знає, що ви не схочете, щоб він взагалі з ними бачився. Так, тепер, що в нас? Угу. Емоції. А чиї вони? Від жінки. Трошки її розхвилювали цю жінку, з кимсь вона вас обговорює. Цікавість якусь має до вас.
Десь це подружка, це сестра, це родичка якась може бути. Десь ви близько спілкуєтесь, і тут непогане спілкування. Але щось є так, знаєте, ну, у неї здивоване обличчя і питання. Якісь є питання стосовно вас, які вона сама собі поки що не може пояснити. І вона буде з кимсь про вас спілкуватись. Угу. Далі дивлюсь. Чоловік та жінка про вас говорять цікаву інформацію, обговорюють стосовно вас. Ось так показано. І дивіться, чоловік, два якихось моменти, він буде дуже довго їх обмірковувати потім, після цієї розмови. Вони з вами пов'язані, два моменти, які з інформацією пов'язані. Може, це стосовно вас інформація, може, це якась інформація, яку ви передавали, наприклад, або ви з ними розмовляли, і він тепер забути не може. Якось так. Так, ось тут чоловікові подобаєтесь, десь там повз вас ходить, кожного разу дуже на вас дивиться. Ви, насправді, хтось з вас зараз розуміє, про кого я кажу. Поряд з вами є інший чоловік, але ну, от, щось там бісики один в одного кидаєте за іншим чоловіком. Далі. Ой, сусіди, Боже, Боже. І от кажіть, де в людей є час на те, щоб всіх обговорювати? От де у них так багато часу? Ви як проходите, замовкають, так здоровкаються з вами, так привітаються, гарні такі всі усміхнені, а потім пліткарство наше все. Ну, добре, ну ви ж знаєте, насправді я тут вас не дивую зараз. Далі, давайте, що до серця вашого близько. Бо тут одразу мені показують чоловіка, який дуже-дуже багато про вас думає, про якісь певну якусь справу думає, як би змінити, щось його не влаштовує, замало йому спілкування з вами. Як хочеться це змінити, поки що не розуміє. Ну, у нього є натяки якісь там в голові, але вони поки що, ну, сильно складно це все робити, якось так воно не дуже. Потім інший Інший чоловік, який теж прихильний до вас, але він від вас далі. І ви більш за все, от як, ну тут або ви сім'єю були, або ви є сім'я, але зараз якісь фінансові справи маєте між собою. Тепер чоловік та жінка. Чоловік планує тут якісь дороги, якісь пересування. Не дуже таке щось там далеке, але буде з жінкою домовлятись. Ну, може, це разом планує дорогу. Гарно до вас відноситься і, знаєте, не те, щоб він там дуже про це вам казав або комусь зі свого оточення, але і він сам так відчуває, що його життя багато в чим змінилось поряд з вами. І його якісь там двоє за ним є, двоє людей. Один може бути родичем, інший другом, бо з одним якось як спільне коріння родове. Тепер є у вашому оточенні десь поза вашою оселею, там, де працюєте, там, де ви там десь в соціумі реалізуєтесь, спілкуєтесь, показаний мені чоловік, який якось так він завжди десь бігає. Знаєте, людина, яку, ну, складно в одному місці побачити, якось він такий дзига. Якусь важливу для нього справу закриває, завершує. Потім і якось до вас він в цьому, ну, як прохання має. Потім показаний інший чоловік. Зараз бачила і втратила. Ага, ось він. Якесь питання буде закривати для вас важливе. Ви як очікуєте від нього, ну, конкретних якихось дій. Йому складно, повірте. Він би і волів би щось швидше зробити і вже там крапку десь поставити. Але от як на зараз йому, повірте, дуже складно. І дуже втомленим його показують, як, знаєте, в людини забагато роботи, і він вже, ну от, не знаю, де той час би розтягти, щоб встигати все. Далі. Ось тут чоловік, який опікується якимсь питанням, пов'язаним з жінкою.
Так, чекайте. Щось він такий сумний. Йому, дивіться, як, він як чекає дзвіночка від цієї жінки. Він ходить і на телефон зазирає, може, написала щось. Як чекає. Угу. Є у нього спілкування з чоловіком дуже приємним, таким, привітний, такий, знаєте, легкий у спілкуванні, гарний такий характер в людини і усміхнений дуже. Але от він з ним спілкується, але чекає він дзвіночка від жінки. Жінка ця дуже важлива для нього. От як на зараз в його житті вона найголовніша фігура. Але вона дуже зайнята. Знаєте, коли в людини багато-багато справ. Ось тут спостерігає за кимсь з вас чоловік, і показано круг нього багато людей. І, знаєте, от багато такого, що подобається він жінкам. Знаєте, тягнуться до нього жінки. Щось він вас так запримітив для себе, що він не звертає увагу на інших. Він є... Чекайте зараз. Цікаво. А ви що, єдина жінка в його житті, яка на нього не дуже звернула увагу? Тепер же ж тільки ви і потрібні. Угу. А йому не цікаво, коли легко, а з вами складно. Угу. Ну, слухайте, показують мені, <laughs> що буде тепер ходити десь там біля вас проходити і так, знаєте, нібито такий весь холодно. Не дивлюсь на тебе, не цікавиш ти мене. Ага, хоч би там шию не звернув. Не дивиться. Угу. Очі тільки на вас і скошує. Угу. Так, ну дивіться, тут літери є. Я зараз назву їх: літера Е, В, Т, С, Н, П, Здається, літера Л. Зараз літера І. Л мені в двох варіантах і англійську теж показують. Може, для когось це важливо насправді. Так, ну і все. Є ще числа 9, 15, 5. Угу. Угу. А ви спілкуєтесь з іншим чоловіком, вам цей взагалі не цікавий. Так, ну і літера О ще сюди теж додайте. Все, нема більш ані літер, ані чисел. Числа можуть бути там день народження, місяць народження, можуть бути останні цифри, наприклад, номер телефону, можуть бути номер квартири, будинку. Ну, тобто це щось важливе або в вашому житті, або в житті цього чоловіка. Якісь важливі цифри. Так, що тут ще? Хтось дуже розраховує на вашу допомогу. Якийсь чоловік. Угу. Або, знаєте, для когось хтось розраховує на вашу допомогу, а в іншому випадку є у вашому житті чоловік, який знає, що ви потребуєте його допомоги, але от станом як на зараз, як я дивлюсь, він очікує, що ви вийдете на зв'язок. Ви як не поряд, ну, ви як ви не є в оселі один одного, так мені показано. Ви як окремі люди, ну, окремо живете один від одного. Знає, що у вас зараз є якийсь клопіт, і знає, що ви потребуєте його допомоги і хоче її надати, але чекає, щоб ви з'явились якось, щоб ви спитали про цю допомогу. Далі.
Так, що тут? Так, тут відвернулись один від одного люди. Ну, от як нема зараз спілкування, але очікування є, щоб хтось вийшов на зв'язок. Це може бути, коли, ну, щось там між вами сталося, щось, може, там посперечались з якогось приводу, може, просто от якось так сталося, що у кожного свій клопіт і нема розмови. Але очікування є, що ви не забули, що надія на те є, що ви не забули, що ви якось так потребуєте взагалі уваги від цієї людини. Тут обидва так себе поводять, і чоловік, і жінка. Так. Ось тут показують чоловіка, який до вас дуже гарно налаштований. Але знаєте, як показано цікаво, він з вами от або не знайомий отак, щоб бачитись, але як знає про вас від іншого чоловіка, хочеться йому от спілкування з вами, йому цікаво було б вас побачити, поспілкуватись. Це як, наприклад, от є якийсь хтось, з ким ви спілкуєтесь, і в нього, наприклад, є друг, є родич, ну там кимсь він йому є, цей чоловік, який багато про вас вже чув, який, от знаєте, нібито вже знаю цю людину, залишилось тільки побачити. Хочеться йому побачити вас. Як, знаєте, як очікує якогось числа, від якого буде стартувати, от, ну, як, наприклад, буде домовленість про якусь зустріч, і людина вже буде чекати, що ось після цього числа ми точно вже зустрінемось, побачимось. Ось так. Угу. Так. Щось хтось тут трошки не те, щоб ні, не розлючений, ні, навпаки, хочеться нахваляти себе перед вами, щоб ви ж оцінили, яка ж гарна людина. Це чоловік якийсь в вашому оточенні, а він так і буде робити, він любить себе нахваляти.
Він не чекає, що хтось помітить, що він класний. Він сам розкаже, що він такий класний. Щоб ви тут звернули увагу, що да, точно, ну буду шукати, де ти там, в чим ти там класний. Десь як по роботі спілкуєтесь. Як павич, знаєте, який буде хвоста розпускати. Хоча насправді робить вигляд, що ви взагалі, та мене взагалі не цікавлять такі жінки. Та. Хіба то жінка, то співробітниця. Угу. Тож не звертайте увагу, бо цікавість до вас є, але ж ви така особа, що боязно просто так до вас. Треба себе ж спочатку презентувати. <laughs> Хай презентує. Буде вам весело. Угу. Так, і ось тут вами цікавиться людина, літери Р, Н, А, або ваші, або літери, ну, ініціали тієї людини, яка цікавиться. Знаєте, в мріях якась дорога. От хочеться десь з вами разом піти або до вас приїхати, прийти. І щось тут, знаєте, як? Тут як... Поки що людина як маску якусь тримає, як ховається за тією маскою. Хочеться її зняти, але теж в очікуванні. От не поспіхом буде робити. І вже два якихось моменти були, коли можливість до людини, ну от просто була така можливість зняти перед вами маску і в чимсь так зізнатись. Ну, в чим зізнатись, що ви цікава, що хочеться з вами якогось такого, ну, більш тісного спілкування, ніж є. Але щось кожного разу завадило людині, щось у нього не вийшло. Один раз і другий раз, і він вже такий трошки як зніяковів. Угу. Але буде третя спроба. Ну, то хай. Поки що чекає слушного моменту. Ну, хай чекає. Все, на цьому буду закривати відео. Всім дякую за перегляд. Маю надію, що ви, може, когось впізнали. І просто, може, вам просто було цікаво послухати, навіть якщо нікого не впізнали. Може, потім вам відкриється ця правда і ви згадаєте цю філіжанку. Ну, тобто, Все просто насправді заради того, щоб ви хоч посміхнулись. Це вже буде гарно. Все, на цьому гарного дня вам, гарних людей поряд з вами і настрою вам кращого, ніж є, і новин вам найкращих, і взагалі змін тільки на краще. Бережіть себе, будьте і здорові, і щасливі, і кохані, і багаті теж будьте обов'язково. І в безпеці. Побачимось. Всім пока.